Кропива тут точно піде. І не одна.
Не потрібно залазити оце під нього чи ще щось.
Відразу бачу композитні. Якщо що, ним можна навіть вдарити.
Іноді це понти. <laughs>
Ніби відчувається, що ці, ці, ці жуки поруч. І чому не відмовити собі на шість років там, в одній каві, в одній пачці цигарок?
Також в нього дуже цікава ергономіка.
Але якщо пограти без світла, це ідеальний варіант.
На початку цього року компанія Asus оновила лінійку ігрових ноутбуків. Оновлення стосувалися в першу чергу процесорів та дисплеїв з Mini-L E D підсвічуванням. До вашої уваги ігровий ноутбук Asus Rog Strix Scar вісімнадцять, який отримав таке оновлення. Щоб протестувати цей ноутбук, ми запросили двох геймерів з неабияким досвідом. Це level designer Владислав Ярмоленко і game developer компанії Ubisoft Валентин Мазурок. Чекаємо від них вражень, коментарів та вирішального вердикту щодо Asus Rog Strix Scar вісімнадцять.
Все, привіт! Мене звати Мазурок Валентин, я game developer в Ubisoft. І вже п'ятнадцять років як граю в ігри. Багато жанрів полюбляю, в основному це також однокористувацькі ігри з глибокими сюжетами, щось типу е, Кіберпанку, Red Dead Redemption, God of War, Spider-Man останній від Марвела.
Всім привіт! Мене звати Владислав Ярмоленко, я працюю на позиції Level Designer в Unannounced Co-op Horror. Розробляю його на платформі Unreal Engine п'ять.
В ноутбуках я в основному ціную баланс між графічною начинкою і його екраном і ергономікою. Якщо у екрану чотири ка, то має бути дуже сильна начинка. Якщо начинка не може витягувати ці чотири ка, то немає сенсу його брати, краще взяти Full ейч ді.
Перш за все, я оцінюю монітор, потім залізо, ергономіка, повинен влізати в самий звичайний рюкзак. По ергономіці він дуже зручний, і що для мене є основним пунктом, можливо, ви бачили, є багато ноутбуків, і в них є конструкція така, що підкладкою під, під низ стає монітор. І тоді сам ноутбук спирається на монітор, а для геймерів інколи буває, що вони там б'ють по клавіатурі і так далі, і дуже часто там шлейфи від того і відлітають.
Сьогодні у нас на огляді ноутбук від Asus, а конкретно Asus R O G Strix Scar вісімнадцять. У мене вже був досвід з використання ігрових ноутбуків від Asus. У мене був Asus F X п'ятсот три V D ніби. Так що подивимося, що за монстр у нас тут ховається. Дивимось. Відразу бачу композитні матеріали. Погнали. Так. Тут, певно, у нас всякі кабельки лежать, блоки живлення. Пам'ятаємо, що ігрові ноутбуки без блока живлення в ігровий режим не переходять. Але дивимося, що у нас є. Перше, що зробимо, це ми зробимо, як можна сказати, Apple Check. Одним пальцем. Одним пальцем відкривається. Все, можна, можна купляти. Дивимось нашу зарядочку. Так, блочок теж, певно, на пів кілограма. Так, і, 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 я так поняв, тут всілякі інструкції. Так, де у нас панство розеточка є? Так, в комплекті, виявляється, тут у нас не документація, а йде мишка від бренду Asus також. От що мене вразило на моєму минулому ноутбуці від Asus, і що, певне, тут є, в режимі сну тут є індикатор заряду, і, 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 в режим, і в режимі сну індикатор заряду навіть б'ється в ритм серця. Воно додає душі ноутбуку. Так, бачимо, ось тут індикатор заряду. Тут вони якраз зручно виглядають з моєї точки зору. Запускаємо. Ох, підсвітка, все на базі. Підсвітка клавіатури у всіх спектрах.
Різкі контури, унікальні різнобарвні штрихи, виразний дух ігрової культури. Усе це, як завжди, вирізняє ноутбук Strix з-поміж інших. Задня R G B-панель разом з індивідуальним R G B підсвіченням кожної клавіші роблять цей ноутбук маяком, що осяює все навкруги геймерською енергією.
Про протиударність ноутбуків хочу сказати, що ну, в мене до цього був Asus, і я бачу по цьому, як казав у фільмі «Карти, гроші, два ствола» Борис Бритва, що важкий значить надійний. Якщо що, ним можна навіть вдарити. Також хочу сказати, що у нас тут. У нас тут є у нас тут дисплей-порти і ю ес бі-шники. Вже всі нові монітори можуть спокійно підключатись через Thunderbolt, тому можете не боятись. Цей ноутбук можна використовувати навіть як і П К, що у вас на робочому місці, або, наприклад, в якомусь коворкінгу є два великих монітора, відеокарта спокійно витягне ці монітори. Ну, тут є достатня кількість портів.
Бо знаючи сучасні там ультрабуки та навіть деякі ігрові, то в них є тільки два Thunderbolt, один під, під зарядку, інший під все інше. А тут навіть без хаба можете підключатись. І що, що важливо, хочу показати вам, що от в часи відключення світла тут є Ethernet.
Насправді підсвітка іноді це понти. <laughs> Але, <laughs> але буває по-різному. Насправді в, в темній кімнаті іноді е, можна дуже зручно поставити собі підсвітку на основній клавіші і уже боковим зором розуміти, куди треба зсунути, щоб, щоб натиснути на якусь клавішу. Щодо підсвітки е, от низу, це в основному так, для, більше для антуражу. Можна завжди погодитись, що це виглядає круто. <laughs>
Також присутня така корональна підсвітка, яка доволі непогано передає. Також є особливість, якщо зайти в налаштування, і в сучасних іграх, в таких як, наприклад, Helldivers, тут програмована підсвітка, і підсвітка буде адаптуватися під стиль вашої гри. Якщо багато вогню, вона помаранчева, якщо ви помираєте, вона стає червона і так далі. Також ця функція, цю функцію ви можете розширити, якщо у вас якийсь сетап.
У ноутбуці використовуються довговічні клавіатурні перемикачі, розраховані на понад двадцять мільйонів натискань. Технологія незалежної обробки натискань гарантує, що система виконає кожну команду, навіть якщо ви одночасно натискатимете багато клавіш. Повнорозмірна клавіатура містить спеціальні елементи керування відтворенням та спеціальні гарячі клавіші.
Також в нього дуже цікава ергономіка із дуже великою плашкою знизу, для того, щоб покласти руку, класною дуже тихою клавою, що мені також подобається. З підсвіткою клави також все дуже класно. Ми бачимо, що всі клавіші пере-, переливаються, немає якихось зон, кожна клавіша підсвічується по-своєму. І хід дуже, дуже, дуже маленький в клавіатури. В принципі, е, як користувач також ноут-, ноутбуків в основному для геймінгу, вона для мене дуже, ну, е, дуже знайома. Е, для, для клавіатурних вони також говорять про клікання, про дуже високий хід і все таке. Але оця невелика мембранний, ем, не, невелика мембранна клавіатура мені завжди подобалася, е, тому що ві-, відгук набагато швидше від неї, як, як на мене, і можна дуже сильно не, не бити по ній. Тому, тому так, мені це, мені це також досить подобається.
Ну, тачпад, зрозуміло, що вже, вже підтримує три D Touch. Тачпад дуже великий, тому якщо так вже вийшло, що ви на цьому ноутбуці будете працювати в якомусь там Unreal або Як? В цього ноутбука є дві категорії покупців: або геймери, або моделісти. Моделісти, розробники відеоігр, там, де багато треба працювати з рендером, там, де потужності відеокарти є виправданими. І в цих ситуаціях, якщо ви десь в дорозі відкрили цей ноутбук, то тачпад доволі великий, і на ньому можна навіть якісь базові взаємодії з професійними застосунками зробити. Це дуже приємно, що у нас є клавіші ем один, ем п'ять. Не треба з еф ен-ами сильно розбиратися, або там з більшим, в деяких є еф ен Control, щоб додатковий функціонал ввімкнути. Тут функціонал є весь з самого початку. З такого, що, як на мене, була непотрібна фішка, раніше в ноутбуках був сканер відбитку пальців. Тут не, нема цього. Із кібербезпечних моментів у нас шторки, на, як на ThinkPad, немає на камері, але фізичне вимкнення мікрофона тут присутнє. Відразу тут є швидкий доступ до гнучких налаштувань системи через асусовську особливу програму.
Екран займає вісімдесят дев'ять відсотків панелі. Панель Nebula з частотою оновлення двісті сорок герц, покриттям сто відсотків колірного простору ді сі ай пі три та запаморочливою яскравістю п'ятсот кандел на метр квадратний. Ця вісімнадцятидюймова панель формату два і п'ять ка зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти відтворює неймовірно глибокі відтінки чорного.
Монітор тут, певне, певне два ка, то точно двісті шістдесят герц, тому ніяких лагів ка ес у вас не буде, ніякого гоустінга я теж впевнений, що не буде.
Світлопередача, як на мене, дуже класна. Ми тут крутили е, яскравість і прямо відображається. Ну і, звісно, видно частоту оновлення кадрів. Насправді, для людини ненатренованої може здаватися, що там шістдесят кадрів чи і все, що більше шістдесяти, виглядає однаково, але коли ти пограєш трошки довше, уже починаєш бачити, що все, що більше шістдесяти, ну і навіть більше дев'яноста. Тут картинка дуже плавна, дуже соковита. І це мені також дуже подобається. Щодо рамок також цікаво, вони дуже тонкі і, як бачимо, завдяки якраз через те, що рамки дуже тонкі, камеру було винесено трошки над рамками, але вона відіграє якраз добре для того, щоб піднімати екран, не потрібно залазити оце під нього чи ще щось. Тому е, це, е, Ось цей компроміс мені якраз подобається. Яскравість, мені здається, тут не цифрами, а якраз можна подивитися особисто, тому що у нас тут світло дуже яскраве з усіх сторін, але ми викрутили яскравість і все видно, і зовсім не видно ніяких бліків на екрані. Тобто, е, скоріше за все, покриття антиблікове.
Щодо звуку, ноутбук має набір динаміків, які працюють за технологією Dolby Atmos. Технологія складається з двох високочастотних динаміків і двох спрямованих вниз низькочастотних динаміків, які створюють реалістичну звукову сцену під час гри.
Ми зараз можемо викрутити динаміки на максимум і послухати. Гей. Ну, да. В основному в ноутбуках, наскільки я знаю, динаміки знаходяться тут з боків і ось тут знизу басові, щоб воно прям в стіл передавало всі вібрації. Тут звук також досить хороший. В принципі, зараз ми послухаємо гранату зліва. Ну, так, якраз чутно, з якого боку голосніше, тобто орієнтуватися в просторі також можна за допомогою динаміків. Звісно, вони не, не замінять навушники, але звук досить чіткий, голосний і навіть, як ми чуємо зараз, вентилятори трохи дають звуку, але ми все одно добре чуємо гру і ні, зовсім це не заважає.
Ноутбук має акумулятор ємністю дев'яносто ват годин, якого вистачить на довгі години роботи без підзарядження. Для більшої свободи на ходу передбачене зарядження через роз'єм ю ес бі Type-C потужністю до ста ват. У разі використання адаптера живлення потужністю триста тридцять ват з комплекту, ноутбук Scar вісімнадцять здатний зарядитися з нуля до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин.
<laughs> Коли немає світла, в мене, в мене, мені повезло, що в мене є живлення на інтернеті, то я, я працюю, і в мене мого робочого ThinkPad вистачає якраз на, на годинок шість, поки світла нема. Але якщо пограти без світла, це ідеальний варіант.
Ноутбук працює на Windows одинадцять Pro. Він має процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс і відеокарту Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто для ноутбуків із максимальною графічною потужністю сто сімдесят п'ять ват. Це дозволяє легко впоратися навіть із найвибагливішими іграми. Підтримка оперативної пам'яті ді ді ар п'ять обсягом до шістдесяти чотирьох гігабайт та накопичувача до чотирьох терабайт дозволить без особливої напруги одночасно грати, транслювати та створювати контент.
Зараз граю в Helldivers на налаштуваннях графіки Ультра.
Бачу, що F P S точно більше за сто. Дуже приємно грати. Картинка соковито насичена. Ніби відчувається, що ці, ці, ці жуки поруч. Ну, от що, можу дати фідбек. Вже, певне, двадцять хвилин граю. Helldivers, R T X присутній, промені, світло, все виглядає дуже гарно.
То яким же буде висновок від наших геймерів?
Насправді важко навіть щось додати, тому що він і напічканий максимально всім потрібним, і всі клавіші знаходяться в близькості, і навіть можна регулювати в, в додатку всі параметри, тут на клавіатурі до них доступатися. Навіть важко на щось, на, на, на щось пожалітися.
Якщо ви хочете щось продуктивне і те, що вміститься вам в рюкзак або в валізу, це ідеальний варіант. Ну, це більше продукт для, там, для сеньор,
Увага! Повідомляємо про завершення повітряної тривоги. Ви можете повертатися до своїх робочих місць та офісів.
це з Helldivers, якщо що. Для сеньорів, да. Джуну на це буде трошки довгенько копити. Мідлу, можливо, це і не потрібно, бо ще є робочий ноутбук, а от вже сеньор, який може себе порадувати, або якийсь гарний V F X артист, в якого є питання мобільності, який хоче демки навіть своїх робіт показувати на виїздах. Що хочу сказати, цього ноутбука вам з головою вистачить на наступні шість років. Тому ви, ви ніби з одної сторони можете так себе запитати або нас запитати, що от сто шістдесят тисяч, але якщо сто шістдесят тисяч там поділити на шість і поділити ще на дванадцять, і чому не відмовити собі на шість років там, в одній каві, в одній пачці цигарок е, в день, а купити, купити на дуже довго такий ноутбук, і я впевнений, що там вашому молодшому брату, сестрі або племіннику навіть через шість років цей, цей ноутбук зайде як дуже прекрасний подарунок. Ну, я впевнений, що потужності цього ноутбука спокійно вистачить, щоб взводний опорний пункт або командний пункт підключити багато моніторів. Кропива тут точно піде, і не одна. Доглядайте за своїми ноутбуками, вони будуть довго вам служити, а цей буде вам служити вдвічі довше.